Японська міфологія. Духи камі, що живуть у всьому навколо. У японській традиції світ наповнений духами камі. Вони можуть бути добрими чи злими, приносити удачу або нещастя. Камі мешкають у горах, річках, деревах, каменях і навіть у вітрі. Однією з найшанованіших камі є Аматерасу, богиня сонця, від якої, за легендою, походить імператорська родина Японії. Одного разу вона сховалась в небесній печері Амоне Івато, засмутившись через поведінку свого брата, бога бурі Сусаноо. Через це світ занурився в темряву, і лише хитрістю інших богів її вдалося виманити з печери, повернувши світло. Існує також легенда про Цукуйомі, бога місяця, який одного разу вбив богиню їжі Укимоті, коли побачив, як вона створювала їжу з власного тіла. Через це Аматерасу розгнівалась і більше не бажала його бачити, тож вони розійшлись. Так пояснювали зміну дня і ночі. Японці вірили, що якщо не вшановувати камі належним чином, вони можуть розгніватись та наслати хвороби, неврожай або навіть природні катастрофи.